Вже шостий рік фахівці з центру поводження тваринами турбуються, лікують, вакцинують та знаходять люблячу родину. Наразі на прилаштування до нової родини у центрі перебуває більш ніж 400 хвостатих друзів, які чекають на своє друге щасливе життя. Загалом за рік через центр проходить велика кількість тваринок. Лише за 2023 рік до центру потрапило 3600 хвостатих. Центр поводження з тваринами працює як з вуличними, так і з домашніми тваринами. Найчастіше працівники отримують повідомлення від людей, які знаходять тваринок на вулицях. У центрі їх вакцинують від сказу, стерилізують, лікують. Хвостаті перебувають у центрі під час реабілітації, а після тварин знову вивозять до тих районів, звідки привезли, але вже з кліпсою та чіпом. Зокрема, до центру можна звернутися і за платними послугами для вашого домашнього улюбленця, та ж вакцинація, стерилізація, а також стрижка та купання. Також у центрі можуть допомогти з перевезенням тваринки, наприклад, до лікарні, якщо у вас немає такої можливості.
Ми відловлюємо безхатніх собак, вакцинуємо їх від сказу, робимо стерилізації, кастрації, ставимо чіп, ставимо кліпсу на вухо і потім вивозимо на місце там, де їх відловили. Послуги у нас є в центрі, це є платні стерилізації, це якщо людина хоче стерилізувати або каструвати свою домашню собаку, яка проживає у них вдома, це їхня домашня. А от також ми можемо вакцинувати теж по платним послугам свою домашню тварину. Це ми такі услуги оказуємо. Услуги оказуємо по транспортировці собак. Допустим, якщо людина хоче свою домашню собаку відвести з подвір'я, наприклад, в лічебницю там, но не може, вона велика, або там это, ми можемо відвести теж це по платним послугам іде, ну, типа зоотаксі.
Але бувають випадки, коли до центру потрапляють і породісті собаки, такі як вівчарки, алабаї, стафи, а іноді і зовсім маленькі породи – такси та йорки. У такому разі фахівці центру обов'язково шукають власників протягом місяця. Тваринці роблять лише щеплення та сподіваються, що пропажу знайдуть і заберуть додому. У іншому разі починають шукати нову родину.
Залишаються перш за все це породні тварини, які або люди самі привозять нам на прилаштування, або з вулиці по відлову потрапляють до нас. Це здебільшого великі породні тварини, такі як алабаї, вівчари, стафи, та й маленькі породні тварини також зараз на вулицях або покинуті, або після вибухів загублені. І таких ми залишаємо на прилаштування, бо породні тварини домашні не прилаштовані до життя на вулиці. І Це буде для них великий стрес, вони не витримають цього. Тому зазвичай породні тварини залишаються на прилаштування.
Нещодавно в мережі з'явилась інформація про те, що нібито після того, як одну з безпритульних собак простерилізували, їй стало погано. Волонтерка, яка опікувалась тваринами, швидко поширила цю інформацію та вороже звинувачувала усіх фахівців центру, що вони наразили на небезпеку тварину. Ми вирішили дізнатися детальніше про цей випадок у Марини Бойко, директорки центру.
Дивіться, стосовно цієї ситуації, собачки потрапили під відлов 20 березня. 26 березня собачок за графіком прооперувала лікар. Вони були на післяопераційній перетримці. Дві з цих собачок були в нормальному стані. Загоєння післяопераційних швів було згідно регламенту, все норм, без ексцесів. По третій собачці почались в неї зненацька епілептичні нападки. З якого приводу, ну, тут складно щось коментувати, оскільки ми не являємося клінікою. У нас немає можливості діагностувати, брати аналізи, робити МРТ, УЗІ, ну, тобто детальні дослідження. Ми являємося тільки центром по стерилізації.
Наразі з усіма чотирилапами все добре. Їх вже повернули туди, де вони проживали. Стосовно тієї собаки, якій стало погано, волонтерка одразу відвезла її до ветеринарної клініки, де попередньо встановили, що у тварини через вже давнішній укус кліща виявили піроплазмоз. Наразі собачці вже нічого не загрожує. Незважаючи на військовий стан та на труднощі, які спіткали усіх нас, деяким чотирилапим, як от красуні вівчарці, щастить знайти своє щасливе друге життя. Поки хтось знущається, викидає, полишає своїх тварин, інші ж роблять усе, аби подарувати хоча б одному хвостатому другу з центру нове життя в люблячій родині. А якщо ж ви також хочете забрати до себе чотирилапого та стати щасливим власником найвірнішої тварини у світі, ви можете приїхати до центру, який знаходиться у Довгинцівському районі за адресою Привітна, 56, або звернутися за номером 068 855 60 30. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Сергій Філоненко, Перший міський.